Мене там запитували дівчата в приватному. Покажіть, будь ласка, як підняти гортензію, щоб вона вища була, сформувати її деревом. І ось дивіться, в мене каркас, показую вам. Зараз навіть отак присяду, покажу вам каркас ламлайта, якому вже йому, ну, 6 років майже. Бачите, яке в нього вже внизу гілки товстеленні. І от бачите, я його в прошлому році підняла на раз, два, три бруньки. І він мені видав. Ні, це було, я підняла позапрошлому році його. А в прошлому році я його на одну бруньку обрізала. Бачите? І бачите, як я його піднімаю. Я піднімаю ці товсті ці гілки, я піднімаю їх, це треба обрізати, сформувати. От. <clears throat> Таким чином я хочу її підняти, щоб вона в мене була десь приблизно до, ну, може, навіть і метр. Тому що тут мені треба, щоб вона трошки була вища. Такий вугол у мене тут. То в цьому році, так як я зараз обрізати не буду її, бо тому що я буду живцювати її весною, то я її в цьому році на весну обріжу на три бруньки. Раз, два і три. І я її таким чином підніму уже на пів метра. Я хочу, щоб там були такі гілки, просто почистю, оце обріжу. Ну, якщо хочете, я вам потім зніму відео, як буду обрізати, якби не забути мені. Оце обрізатиму і буду формувати з неї, вище її підніму на три пари бруньок, щоб вона в мене була десь пів метра від землі. Таким чином, я хочу цей ламлайт зробити деревом. Таке, щоб дерево було, ну, метра два. Мені тут може потрібно, воно може 2,5. Таким чином, я її піднімаю кожен рік. Це така сорт гортензії, яку можна піднімати, вона рівна, бачите, в неї всі пагони рівні, все в неї рівне. Оця гілка ось одна єдина, я її обріжу, вона взагалі не буде. От, всі рівні гілки я залишаю, всі нерівні гілки я буду вбирати. Ну, я вам покажу це весною, бо зараз не можу, бо буду живцювати. Але бачите, показую вам, що як можна підняти гортензію вище, якщо ви хочете формувати дерево. Тихого всім нам дня!